Планували з клієнтом сьогодні грати ось цей автомобіль. Досить таки цікавий Ford Edge, тридцять чотири пробігу на повному в білому кольорі. Клієнту дуже подобає, дуже подобається. Незначні пошкодження в передній частині, і начебто все було б добре. Вже визначились з попередньою і ставкою, все влаштовує. І передивляємося ретельно фотографії, і ось він, цей нюансик. Бачите ось цей значок? Так. Автомобіля пошкоджені е, радіатори, і хтось, видно, на аукціоні сидів з довго заведеним двигуном на цьому автомобілі. І двигун цього автомобіля перегрітий. Я це побачив, відразу кажу клієнту, таку машинку краще пропустити, тому ми її закриваємо і про неї забуваємо. Так, ну що ж, сьогодні торгуємо двадцять четвертого року ікс три, ось такого красення. Спробуємо забрати для нашого замовника з міста Київ. Якщо б до дев'ятнадцяти вийде, я вважаю, це буде дуже класна, крута купівля. Ну що ж, будемо пробувати. На це ще не все. Граємо сьогодні ось такий Ford Escape, двадцять третій рік, S T-Line, і автомобіль має незначні пошкодження в передній своїй частині. Ну і на iShuri комплектація Platinum, двохлітровий. Автомобіль у нас е, в самій топовій своїй комплектації з великим екраном. Ставочка буде починатися з шість тисяч чотириста. Звісно, ми вже е, взяли на нього Carfax. Carfax це обов'язково потрібно подивитися перед торгами. Е, так, переднє пошкодження, опис автомобіля. Щось, бачите, трішки підключує інтернет, таке теж буває, тому я дуже часто користуюся ставками для того, щоб ставити автобід, якщо інтернет глюкане, щоб не провтикати машину, тому що випадки вже такі були. Звичайний Carfax можна торгувати. Ось таким чином сьогодні працюємо.